Полегшити життя автомобілістів, пошук АЗС і порівняння цін на бензин відтепер здійснює мобільний додаток. Програма порівнює ціни по всій Україні. Крім того, можна визначити, де кращий сервіс чи навіть на якій саме заправці продаються хот-доги.
Наприклад, йому потрібна по дорозі мийка чи там кафе, щоб було. Він шукає заправки і знає вже, де може зупинитись для того, щоб чи перекусити, чи заповнити бензобак свій, чи підкачати шини.
Розробники кажуть, різниця в ціні на один і той же вид палива на різних заправках може становити 3-3,5 гривні. Тобто, якщо заправляти повний бак, переплата становитиме 150 гривень. Яна Косар користується цим додатком півроку. Каже, задоволена, адже він навіть прокладає шлях до заправки.
Подобається функція фільтрування по брендах, ті, які я вважаю за улюблені. Подобається функція прокладання маршрутів. І можна зразу побачити, де є яка станція, яка відстань від неї.
За останніми даними, цей додаток скачали 30 тисяч разів. Стартап з Івано-Франківська у цій версії залучив до співпраці користувачів. Вони можуть вносити свої дані і коригувати інформацію.
Вносили правки в ціни, додавали там станції, які відсутні, які додавалися, коментували якість сервісу на станції.
Додаток GasVisor працює у системі Android. У планах запустити й на iOS. Такі додатки не нові у світі, але в Україні він наразі єдиний. Розробники сподіваються охопити всю Європу, адже далі його будуть вдосконалювати. Зокрема, складуть рейтинг найякісніших і найбільш клієнтоорієнтованих заправок, а далі можливість розраховуватися на заправках за допомогою цього додатку. Ліліана Хомишин, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.